Вітаю, мене звати Юрій Пирч, компанія К два, реклама інтернет-магазинів. <clears throat> Сьогодні будемо робити прогноз онлайн-продажів для галузі мангали. Якраз е, тепліше на вулиці і починається сезон, тому галузь дуже актуальна. Якщо ви теж хочете отримати прогноз онлайн-продажів, приєднуйтеся до нашої групи за посиланням в описі до цього відео і надсилайте запит відповідно до закріпленого повідомлення і отримайте прогноз онлайн-продажів безкоштовно. Що ж, я починаю демонструвати екран і переходимо до нашого прогнозу, а прогноз починаємо з розбору сайтів. Сайт grillkov крапка ком крапка ю а. Ось так виглядає десктопна версія. І так, хто нам надсилав прогноз, зараз згадаємо. Пан Сергій надсилав прогноз, і пан Сергій буде вас теж сварити, як багатьох тих, хто використовує ось цей банер. Ну, банер насправді займає майже весь перший екран, і він є мало інформативний, і тут немає заклику до дії, і взагалі, ну, для чого він. Тобто, що ви хотіли сказати тим банером? Якщо ви займаєтеся мангалами, грилями, ну, можна тут написати стрічку «Мангали та гриль». Все. <laughs> Тут давайте вже от можна зразу починати з товарів. А якщо робите якийсь банер, то це має бути інформаційний банер, має бути е, заклик до дії, має бути якась там акція, можливо, можливо, спеціальні пропозиції. Просто таку от велику картинку на весь екран, ну, воно не має сенсу давати. Більше того, е, на мобільній сторінці, на мобільній версії, ну, теж займає пів екрана. Е, нема сенсу, я вважаю, робити такий великий банер. Далі, е, у вас є меню, е, мангали, ну, розділено на там, мангал на п'ятнадцять, на дванадцять шампурів. Я би просто зробив мангали, там, і комплектуючі мангал, Ліза мангали лофт, а тут би вже зробив е, фільтр на, на дванадцять шампурів, на шість шампурів, на вісім шампурів. Мені здається, що так би було е, більш зручніше. Далі, якщо зайти на мангал, е, є опис товару, добре. Ну, маловато фоток. Мені маловато фоток, е, хотілося б бачити, як той мангал, мангал діє, як люди е, відпочивають біля того мангалу. Бо ви ж насправді продаєте на мангал, людям не треба мангал, людям треба вже готове м'ясо. Покажіть то готове м'ясо, покажіть ту душевну кампанію в альтанці, е, покажіть, як, ну, чоловік, який там постійно на мангалі крутить, як він виглядає, як він душа компанії, як його всі люблять. От заради того люди купують мангал, а ну, сам мангал насправді нікому не потрібен. Так само, як там кредитні картки. Кредитні картки нікому не потрібні, людям потрібно швидко зняти гроші і розраховуватися в інтернеті чи в магазині, чи будь-де. Так само у вас із мангалами історія. Додайте емоції. Мангал – це добре, але додайте ще емоційну складову.
І це те, що я вже переглядав. Дивіться також, товари, які переглянули. Е, у вас є розділ аксесуари. От, і я би під кожним мангалом додав би ще аксесуарів. Добре, що тут, дивіться, також є. От, наприклад, я дивився цей мангал, тут, дивіться, також немає. Ну, немає, бачите, а до мангалу що треба? Ну, полюбе, будь-якісь там аксесуари, рукавички, там, догляди. Е, ну, не мені вам розказувати, що до мангалу треба, якісь додаткові шампура. Тобто тут можна вже донапродувати дуже багато. Якщо людина вже купляє розбірний мангал, о, то там вже можна і решіточку, і розпалювач, і е, якийсь там чохол, і щось там для догляду. То там можна понапроводити вже цілий комплект, і ви людині, ну, реально робите послугу, тобто не впарюєте, так, а закриваєте їй повністю комплект. Дивіться, якщо ви там берете мангал, давай, давайте там ще якийсь чохол, наприклад, із рукавиці, щоб у вас руки не пекло. Тобто з турботою відноситеся до людей, і люди вам будуть за це вдячні, а у вас буде зростати дохід і середній чек. Тому, ну, продавати мангал – це так само, як продавати ноутбук. Розетка продає ноутбуки там з мінімальною маржою, але зато довкола тих ноутбуків вона продає ще багато інших товарів. Так само і у вас і мангал. Мангал – це окей, але довкола мангалів ще можна донапродувати дуже багато. Ось, е, так, десь ще я бачив, десь ще я бачив пустий розділ, але може то я помилився. От, бачите, коли я відкриваю, наприклад, мангал навіс на шампурі, то тільки один мангал, ну, воно якось так виглядає бідно. Я би все-таки зробив от розділ, ну, через фільтр. О, тут десять, ну, так. Можливо, то ви з точки зору S E O робили, е, то може, але я би робив все-таки більше під, е, під фільтр. Перевірте одним словом, чи не було, немає у вас пустих розділів, тому що якщо у вас будуть пусті розділи, то Google е, е, може вас блоканути. Десь мені траплялося, зараз не можу знайти. Ну, якщо нема, то нема, то добре, якщо є, то перевірте, щоб не було пустих розділів. Так, е, далі переходимо до безпосередньо прогнозу. Ви в запиті написали, що хочете отримати продаж на суму е, сто тисяч, давайте на гривні перейдемо, сто тисяч гривень. сто тисяч гривень, середній чек ви написали тисяча.
Що я так бачу, погуляв по ваших за сайтах, погуляв, погуляв по ваших товарах, то у вас трохи більше виходить. То, відповідно, в продажі в місяць треба сто, якщо середній чек тисяча, або три, ну трохи більше трьох, так, три-чотири продажі в день. Конверсія закрите замовлення. <clears throat> Ну, думаю, у вас десь сім з десяти, хто до вас звертається, та й купляють мангал. Е, відповідно, вам з реклами треба отримувати сто сорок три заявки. Так, бо заявка – це не продажа, її треба працювати, вона може бути повернута або скасована, і, і треба п'ять заявок в день з реклами, так, мінімум, так, щоб досягнути сто тисяч гривень при такому коефіцієнті роботи менеджерів з продажу. Конверсія заявки, то означає, скільки зі ста людей, які переходять до вас на сайт, залишають вам заявку. Е, ну, я думаю, у вас десь два відсотки, тим більше зараз сезон, скоріш за все, більш активніше переходять, купують. От, і цільовий трафік в місяць нам треба залучити більше семи тисяч користувачів, які шукають мангали. Будемо робити, ну, для мангалів, бо я так бачу, по середньому чеку ви скинули більше до мангалів, бо якщо там брати якісь е, грилі, то вони є суттєво дорожчі. От, а мангали вони десь так і коштують в рамках. Ага, у вас є загальна категорія і загальні, ну, в принципі, нормально. Так, так теж гарно. Е, то вони десь так і коштують в районі десь, десь тисячі, якісь менші. Я так розумію, ви менше більше, менших мангалів більше продаєте, якщо у вас тисяча середній чек. Окей, дивимося далі, що у нас виходить. Ціну до клік нам треба порахувати. Йду в планувальник ключових слів і пишу купити мангал. Так, тільки тут мову треба поміняти. О, бачите, то, що я говорив, після лютого починається сезон, вже квітень закінчиться, але квіт, за квітень ще статистики немає, десь буде в середині травня. Ти можеш ще собі подивитися, я думаю, там ще вища крива, але можна ще подивитися історично, яка там у нас крива. Всі доступні, давайте. О. Е, дивіться, як цікаво виходить. Було, був стабільний у вас ринок, після війни трохи було не до шашликів, а зараз от прям е, в двадцять третьому році він відновився, в двадцять четвертому люди прям вже, вже дуже скучили за якимось відпочинком, за природою, десь за виїздом, і хочуть максимально трохи десь переключитися з тих новин, з тієї ситуації, що в Україні робиться, і бачите, у вас ринок е, росте, незважаючи, що ситуація в країні складна, людям все рівно, ну, треба десь переключитися, побути на природі, поговорити з компанією, розрадитися. Тому у вас зараз активно сезон росте, і цікаво буде подивитися всередині травня, які, яка буде у вас статистика за квітень. <clears throat> Думаю, вона ще більше. Купити мангал, значить, що у нас є? Від трьох гривень до шести гривень. Це, напевно, більше для пошукових, але я думаю, що і для Performance Max це десь може бути в таких межах. Я думаю, що можна брати десь три-три з половиною. три, ну та, не, не дешева ціна, мангал розкладний. О, бачите, якщо, тут ви також можете подивитися, які слова ще можна додати в заголовок. Розкладний, розбірний, кований, вертикальний. У вас є якісь такі слова? Розбірний, ага, є, молодець, гарно. Мангал валіза, мангал стаціонарний, я так розумію, незбірний. Тут на колесах можна ще додати там на колесах, там пересувний, якось так, подивитися, що ще шукають, і пододавати ці речі в заголовки. Розкладний, розкладний. Окей. Добре, тоді ціну за клік давайте, давайте візьмемо три, бо я бачу, тут є якісь е, моменти, коли... Ну ні, давайте три п'ятдесят на всякий. три п'ятдесят. О, воно так і стоїть. Добре, три п'ятдесят, відповідно, у нас рекламний бюджет має бути двадцять п'ять тисяч і доля рекламних витрат <clears throat> двадцять п'ять відсотків. Тобто, щоб продати на суму сто тисяч гривень, вам потрібно двадцять п'ять тисяч вкласти в рекламу при середньому чеку тисячу гривень. Але повертаємося до того, що мангал – це тільки причина для покупки. Додайте більше емоцій, додайте більше аксесуарів, навчіть продавців продавати не, не мангал, а продавати емоції, продавати аксесуари. І якщо ви збільшите середній чек до тисячі п'ятисот мінімум, так, то доля рекламних витрат, бачите, зменшиться в, ну, суттєво. Буде комфортних там, шістнадцять відсотків. На промі, я знаю, якщо продавати там п'ятнадцять відсотків, тобто це така е, мінімальна комісія за продажу, скажімо так, п'ятнадцять відсотків по, по ринку. двадцять п'ять може бути забагацько, хіба що може ви, е, може ви, е, а, ви не виробник, ви представник, так. Якщо б ви виробляли мангали, то може двадцять п'ять відсотків вам було б і окей. <clears throat> А якщо б реклама оптимізувалася по дешевших аукціонах, так, то от ще б менше чотирнадцять відсотків. Але ключове — це от попрацюйте середнім чеком, бо ще раз кажу, мангали — це лише причина допродати все решта, що стосується мангалів. Там рукавички, щітки, там, ці щипці, перевертачки різні, е, багато можна.
е, придумати, що там до мангалів. Якесь крісло можна, та, щоб не стояти біля мангалу, а сидіти. Е, якісь там ігри можна, якийсь теніс, бадмінтон, ну, бо поки там ви смажите, та інші люди мають якось розважатися. Та, і таким чином ви коли продаєте не тільки мангал, а всю інфраструктуру довкола мангалу, то ви закриваєте прям весь, весь спектр послуг. Там настолки, якісь настільні ігри, якісь там карточки і все решта. Тут можна там прям навіть, я думаю, там, як в тому анекдоті, що прийшов за гачком, а продали човен моторний надувний для рибальства. Ой, тому якщо будете працювати з середнім чеком, допродувати, то у вас взагалі доля рекламних витрат може сягати десяти відсотків. Тому працюйте, продавайте і заробляйте. Успіхів вам!